Раптові грози, різке потепління та спекотне сонце наприкінці. Прогноз погоди на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме червня від Pogodka. Тиждень розпочнеться неспокійно. Уже з суботи, двадцять другого червня, в Україну зайдуть атмосферні фронти. У багатьох регіонах очікуються дощі, місцями грози та зниження температури. Вдень повітря прогріється лише до плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, а вночі буде прохолодно – від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Вітер північного напрямку поривчастий, прохолодний. У понеділок, двадцять четвертого червня, негода досягне піку. Грози, зливи, підвищена вологість, місцями шквали. Попри хмари, температура підніметься до плюс двадцять п'ять до плюс двадцять шість градусів. Але вже з двадцять п'ятого червня ситуація поступово стабілізується. Небо очиститься, дощі вщухнуть, температура триматиметься в межах плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів у день і плюс шістнадцять до плюс сімнадцять градусів вночі. Вітер зміниться на південно-східний, м'який і теплий. Кінець тижня та двадцять сьомого і двадцять восьмого червня потішить сонячною, спокійною та справжньою літньою погодою. Ясне небо, легкий вітер, комфортна температура – усе, щоб відчути, що літо нарешті увійшло у свої права. Отже, нас чекає тиждень переходу від дощової свіжості до справжнього тепла. Залишайтеся з Pogodka і завжди будьте в курсі найточнішої погоди в Україні. Прогноз погоди на двадцять друге червня, неділя. На заході уночі термометри покажуть плюс дванадцять до плюс чотирнадцять градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме від двадцяти одного до двадцяти чотирьох градусів. Погода переважно хмарна, місцями з дощами. Вітер північно-західний зі швидкістю до десяти метрів на секунду. У центральному регіоні вночі температура знизиться до плюс дванадцять до плюс чотирнадцять градусів. Протягом дня у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах очікується плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. Погода сонячна або малохмарна, місцями можливі короткочасні дощі ввечері. Вітер переважно південно-західний, до семи метрів на секунду. У Києві вночі очікується плюс дванадцять до плюс чотирнадцять градусів. Вдень температура підніметься до плюс двадцять два градуси. Погода сонячна або малохмарна. Вітер південно-західний до семи метрів на секунду. На півночі уночі температура плюс дванадцять до плюс чотирнадцять градусів. У Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові вдень від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Погода сонячна або з проясненнями. Вітер південно-західний до семи метрів на секунду. У південному регіоні нічна температура плюс чотирнадцять градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві очікуються плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. Погода сонячна або з проясненнями. Вітер південно-східний до семи метрів на секунду. На сході вночі від плюс дванадцять до плюс чотирнадцять градусів.
У Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі вдень температура становитиме від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Погода сонячна або малохмарна. Вітер південно-східний до семи метрів на секунду. Прогноз погоди на двадцять третє червня, понеділок. На заході. Уночі термометри покажуть плюс дванадцять до плюс чотирнадцять градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме від двадцяти до двадцяти двох градусів. Погода переважно хмарна з проясненнями. Вітер південно-східний зі швидкістю до семи метрів на секунду. У центральному регіоні вночі температура знизиться до плюс дванадцять до плюс чотирнадцять градусів. Протягом дня у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах очікується плюс двадцять до плюс двадцять два градуси. Погода переважно хмарна, можливі короткочасні прояснення. Вітер південно-східний до семи метрів на секунду. У Києві вночі очікується плюс дванадцять до плюс чотирнадцять градусів, вдень температура підніметься до плюс двадцять два градуси. Погода переважно хмарно з проясненнями. Вітер південно-східний до семи метрів на секунду. На півночі уночі температура плюс дванадцять до плюс чотирнадцять градусів. У Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові вдень від двадцяти до двадцяти двох градусів. Погода переважно хмарна, можливі прояснення. Вітер південно-східний до семи метрів на секунду. У південному регіоні нічна температура плюс дванадцять до плюс чотирнадцять градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві очікується плюс двадцять до плюс двадцять два градуси. Погода переважно хмарна з проясненнями. Вітер південно-східний до семи метрів на секунду. На сході вночі від плюс дванадцять до плюс чотирнадцять градусів. У Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі вдень температура до плюс двадцяти двох градусів. Погода переважно хмарна з проясненнями. Вітер південно-східний до семи метрів на секунду. Прогноз погоди на двадцять четверте червня, вівторок. На заході. Вночі температура опуститься до плюс одинадцять до плюс тринадцять градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме плюс двадцять три до плюс двадцять шість градусів. Погода хмарна з проясненнями. Увечері можливі короткочасні грози. Вітер північно-західний зі швидкістю до дев'яти метрів на секунду. У центральному регіоні вночі температура знизиться до плюс одинадцять до плюс тринадцять градусів. У Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах вдень плюс двадцять чотири до плюс двадцять сім градусів. Погода тому хмарна. У другій половині дня очікуються грози. Вітер південно-західний до дев'яти метрів на секунду. У Києві вночі температура опуститься до плюс одинадцять до плюс тринадцять градусів, вдень підніметься до плюс двадцять сім градусів. Погода вдень хмарно, після обіду можливі грози. Вітер південно-західний зі швидкістю до дев'яти метрів на секунду. На півночі. Уночі температура буде в межах плюс одинадцять до плюс тринадцяти градусів. У Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові вдень плюс двадцять чотири до плюс двадцять сім градусів. Погода хмарна, після обіду можливі грози. Вітер переважно південно-західний до дев'яти метрів на секунду.
У південному регіоні нічна температура від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві очікується плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів. Погода хмарна з проясненнями, вдень можливі короткочасні грозові дощі, вітер південно-східний до дев'яти метрів на секунду. На сході вночі температура опуститься до плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. У Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі вдень плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів. Погода хмарна, у другій половині дня ймовірні грози. Вітер південно-східний зі швидкістю до дев'яти метрів на секунду. Прогноз погоди на двадцять п'яте червня, середа. На заході. Вночі температура опуститься до плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме плюс двадцять два до плюс двадцять чотири градуси. Погода буде хмарною з проясненнями, опадів не очікується. Вітер південно-східний зі швидкістю до шести метрів на секунду. У центральному регіоні вночі температура знизиться до плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Протягом дня у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах очікується плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Погода буде хмарною з проясненнями без опадів. Вітер південно-східний до шести метрів на секунду. У Києві вночі температура опуститься до плюс чотирнадцяти градусів, вдень підніметься до плюс двадцяти чотирьох градусів. Погода хмарна з проясненнями, опадів не буде. Вітер південно-східний, швидкість до шести метрів на секунду. На півночі. Вночі температура становитиме плюс чотирнадцять градусів. У Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові вдень очікується плюс двадцять два градуси. Погода хмарна з проясненнями без опадів. Вітер південно-східний, швидкість до шести метрів на секунду. У південному регіоні вночі температура становитиме плюс чотирнадцять градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві температура підніметься до плюс двадцяти двох градусів. Погода хмарна з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний до шести метрів на секунду. На сході вночі температура буде близько плюс чотирнадцяти градусів. У Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі вдень очікується температура до плюс двадцяти чотирьох градусів. Погода хмарна з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю до шести метрів на секунду. Прогноз погоди на двадцять шосте червня, четвер, на заході. Вночі температура опуститься до плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме плюс двадцять два до плюс двадцять чотири градуси. Погода хмарна з проясненнями без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю до шести метрів на секунду. У центральному регіоні вночі температура знизиться до плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Протягом дня у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах очікується плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Погода хмарна з проясненнями без опадів. Вітер південно-східний до шести метрів на секунду.
У Києві вночі температура опуститься до плюс чотирнадцяти градусів, вдень підніметься до плюс двадцяти чотирьох градусів. Погода хмарна з проясненнями, опадів не очікується. Вітер південно-східний, швидкість до шести метрів на секунду. На півночі. Вночі температура становитиме плюс чотирнадцять градусів. У Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові вдень очікується плюс двадцять два градуси. Погода хмарна з проясненнями без опадів. Вітер південно-східний до шести метрів на секунду. У південному регіоні вночі температура плюс чотирнадцять градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві температура підніметься до плюс двадцяти двох градусів. Погода хмарна з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний до шести метрів на секунду. На сході вночі температура плюс чотирнадцять градусів. У Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі вдень очікується температура до плюс двадцяти чотирьох градусів. Погода хмарна з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю до шести метрів на секунду. Прогноз погоди на двадцять сьоме червня, п'ятниця. На заході вночі температура повітря опуститься до плюс п'ятнадцяти, до плюс сімнадцяти градусів. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях буде в межах плюс двадцять три до плюс двадцять п'яти градусів. Погода переважно ясна з незначною хмарністю. Вітер південно-східний, швидкістю до шести метрів на секунду. У центральному регіоні вночі температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Протягом дня у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах очікується плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. Погода сонячна з незначною хмарністю, опади не прогнозуються. Вітер південно-східний до шести метрів на секунду. У Києві вночі температура становитиме плюс чотирнадцять градусів. Вдень стовпчик термометра підніметься до плюс двадцяти чотирьох градусів. Погода ясна, без опадів. Вітер південно-східний, швидкістю до п'яти метрів на секунду. На півночі вночі температура опуститься до плюс чотирнадцяти градусів. У Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові вдень очікується від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів. Погода ясна з незначною хмарністю, без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю до шести метрів на секунду. У південному регіоні вночі температура буде на рівні плюс п'ятнадцять градусів. Удень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс двадцять три до плюс двадцять п'ять градусів. Погода ясна, без опадів. Вітер південно-східний, швидкістю до шести метрів на секунду. На сході вночі температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять градусів. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів.
Погода ясна з незначною хмарністю, без опадів. Вітер південно-східний швидкістю до шести метрів на секунду. Прогноз погоди на двадцять восьме червня, субота. На заході. Вночі температура повітря опуститься до плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме від плюс двадцять три до плюс двадцять шість градусів. Погода переважно ясна з незначною хмарністю. Вітер південно-східний зі швидкістю до шести метрів на секунду. У центральному регіоні вночі температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Вдень у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах очікується плюс двадцять три, плюс двадцять шість градусів. Погода ясна, без опадів. Вітер південно-східний швидкістю до семи метрів на секунду. У Києві вночі температура становитиме плюс чотирнадцять градусів, вдень очікується до плюс двадцять п'ять градусів. Погода сонячна, без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю до шести метрів на секунду. На півночі вночі температура опуститься до плюс чотирнадцяти градусів. Вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. Погода ясна з незначною хмарністю, без опадів. Вітер південно-східний, швидкістю до шести метрів на секунду. У південному регіоні вночі температура буде на рівні плюс п'ятнадцять градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс двадцять три, до плюс двадцять п'ять градусів. Погода ясна, без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю до шести метрів на секунду. На сході вночі температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять градусів. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс двадцять два до плюс двадцять п'ять градусів. Погода ясна з незначною хмарністю, без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю до шести метрів на секунду.